Студентка Владислава Слєсар прийшла на пари в піжамі. Каже, в такому одязі відчуває себе комфортніше, аніж зазвичай.
Взагалі, просто в минулому році мені дуже сподобалася ця акція. Це було дуже круто. Типу, таке єднання між студентами. Не знаю, мені здається, що більше потрібно таких якихось акцій, і було б важливо, аби нас підтримували ще й викладачі. Це справді якось, не знаю, споріднює так, наче друга сім'я.
Першокурсник Денис Плодистий говорить, цю ініціативу підтримує, адже в школі таких заходів не влаштовували.
Для мене це вперше за своє життя, що я можу прийти в такий навчальний заклад в піжамі, ну, тобто в халаті. І я захотів підтримати своїх друзів, свою студентську раду. Я ставлюсь до цього позитивно, таке потрібно проводити в навчальних закладах, щоб студентство не тільки навчалося, а й веселилося.
Образ лемура з мультфільмом обрав другокурсник Давид Кравченко. Каже, такі заходи допомагають студентам розслабитись перед сесією.
У мене є любимий персонаж з серії мультфільмів «Мадагаскар» Кінг Джуліан. Уви, шапочки в мене не було, але от сама піжамка була і вирішив, раз сьогодні такий можливий день, то чого б і не похвастатися. Такі заходи, вони трішки зближують студентів, заодно дають їм певне відчуття свободи і загалом, що якісь яскраві нотки вносять в буденну роботу, так сказати, буденне навчання студентів.
Другокурсник Артем Іщенко розповідає, знімає друзів на відео, аби викласти його в соціальні мережі.
Я чув тільки позитивні відгуки, тому що тут немає навіть нічого поганого. Це прекрасний захід, який допомагає студентам зрозуміти, що навіть коли скоро сесія, все одно треба тримати позитив і бути в гарному настрої.
Ініціатором Дня піжам стала студентська рада університету, розповідає заступниця голови Дарина Коропченко. Каже, такий захід проводять вдруге.
Сьогодні у нас проходить акція «Прийди у День піжами». Цьогоріч ми вирішили зробити її більш на ментальне здоров'я, тобто вона не благодійна, як в прошлому році. Вона більш спрямована на розвантаження студентів перед сесією, щоб студенти трішки розслабилися і, в принципі, все в університеті себе почували як вдома.
Оксана Ковтюх, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.